За капусту сім п'ятдесят, за буряк вісім. Цибуля й морква теж дотягує в ціні до десятки. Часник від півсотні. Середня ж вартість м'яса щонайменше шістдесят п'ять гривень. Мої колеги сходили на базар, аби скласти прейскурант «борщовий». Що з того вийшло, дивіться.
Білокачанна цього року не вродила, тому й ціни догори.
Ну, на гривну. На гривну подорожчала. Ну, засуха і за того подорожчала. Видно. На шість двадцять сім це капустою казачала. А якраз на борщ, да. Смачного.
Моркви теж не щедрі врожаї. За кіло на базарі правлять ті самі сім гривень. В одну ціну й цибуля. Хоч за ріпчасту можна сторгувати й менше. А ось цінники на часник лякають навіть продавців. п'ятдесят-шістдесят гривень за кіло, кажуть, захмарні. А лише місяць тому був вдвічі дешевшим.
Ні, дорожчати не буде, ну така ціна буде, тому що не врожай в цьому році. І тому така ціна на нього підвищена.
Буряк серед основних інгредієнтів борщу. За натуральний барвник страви слід віддати шість гривень.
Всякой химии, без ничего, бурячок домашний. На литров пять-шесть этот на кастрюльку хватит.
Квасоля за смаком. Дехто варить борщ і без бобів.
Це бомбочка, це ласочка називається, це бомбочка така, бачите, цвітна. Ці швидше вариться, така без замочки, цю треба підмачувати, ну вона така м'ясиста. п'ять гривень коштує. Люб, люба така. У кого немає грошей на м'ясо, бо м'ясо дороге, то можна брати тут білки у ньому. Вона ще полезніша, ніж м'ясо.
М'ясо ж на базарі теж не дешеве, хоч ціни на нього, кажуть продавці, не зростали з літа.
Здесь зависит от покупателя. Есть покупатель, значит, есть цена. Нет покупателя, значит, нет цены. Мясо от, от шестидесяти до восьмидесяти, до, там биток в зависимости, биток же разница идет, а шеек дороже. А так мясо идет с косточкой шестьдесят пять семьдесят пять.
А ось сало до борщу вже за делікатес.
Спинка шістдесят гривень, ну це після обіду. Під кінець ринка шістдесят гривень. Вирізний бочок дорожче коштує.
А скільки було на початку дня?
шістдесят п'ять, сімдесят, вот так от.
М'ясні ряди напівпорожні, жаліються продавці. Та й люди зізнаються, часто їдять борщ без м'яса або йдуть по закупи птиці.
Дороговато. Як на калькуляторі не прикидав, ну дороговато. Ну, м'ясо, наприклад, як раніше свинина була, то зараз перейшли більш на курятину, бо трошки дешевша. Ну, а так, ну, інгредієнти, які треба, то всі приходиться той, употреблять, брати, тому що то, то вже не борщ буде.
Ну, я варю борщ с курицей, честно говоря, поэтому дешевле получается. Мясо дорогое, если брать там восемьдесят гривен, то, конечно, уже не по карману.
Кістки, не м'ясо. Що доварюю, зливаю, бо м'ясо я на м'ясо не подужаю. На враз у місяць хоч.
А то каша, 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 каша. Та вода. Отак, отак жить.
Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.